Вас змусять платити кошти державі. Пенсійні внески стануть обов'язковими. Вітаю вас! Мене звати Світлана Світич, твій особистий фінансовий консультант. Знаєте, що цього року вже впроваджений другий рівень загальнообов'язкового пенсійного забезпечення, тобто накопичувальний. В квітні дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада України затвердила законопроект номер дев'яносто два дванадцять щодо запровадження другого рівня накопичувального, е, пенсійної системи. Суть реформи полягає в тому, що кожен українець буде мати два рахунки. Для кого це стосується? Які категорії населення підпадають під дану реформу? Чи всі українці май-, матимуть гідну пенсію? Чим відрізняється страховий стаж від загального стажу і чому деякі категорії будуть мати лише соціальні виплати замість пенсії? Хто буде здійснювати управління недержавних пенсійних фондів? Як убезпечити